Мій син Михайло Васильович був два рази в шлюбі. І це другий шлюб, гражданський шлюб, де Русланчик від гражданського шлюбу. Прожили вони ну, п'ять років до війни. Нормально жили, все було добре, в порядку, недалеко, у них було своє власне житло, вони жили самостійна сім'я. Ну, як мама допомагала, претензій не було ніяких. Я навіть і раділа, що була сім'я, і якось було добре, але ну, сталося, що як сталося. Прийшла повістка, забрали, пішов і е, пройшов те тестування, відправили в Великобританію на учобу і все. Зібрали сумку, як обично, як всі, як люди, і поїхав, самоліт, і вже в Великобританії. Ну, більш-менш нормально спілкувалися. Телефонували в Великобританії, то хіба де були на ученнях в лісі, десь далеко, але так спілкувалися, да. Я знала все. А коли вже прийшов на Україну, вже коли в бій, то тільки знала я, де він, напередку чи не напередку. Якщо відео приходило якийсь жест, то я знала де, бо розмовляти ж не можна було, щоб не видавати. Але мовою жестів я розуміла, де мій син. Він, ну, як дитина, забрали, батько пішов та пішов, він ще, може, навіть і не розумів. Та ми ще і всі поначалу, може, так не розуміли, що це таке дійсно війна. Ми відчували, ми не могли заспокоїтись, ми... і він взяв трубку. Ми попрощалися, все, мамочка, прощавай. Да, я тут загину, наших нема нікого. Яка надія, про що я ж розумію, що таке війна. Рано моїй доці подзвонили, і мамі якось перекажи, що е, вчора вбили. Крик, гвалт, підняття сільських головів, зразу дзвоніть, питайте воєнкомати. Це навіть воєнкомати ніхто нічого не знав, а ми вже знали, що сина вже нема. Ще не вірили, ну, я, ну як мені не вірити, коли вже троє людей підтвердили, що він не живий. І ми дійсно чекали похоронку. І коли мені виповнилось п'ятдесят п'ять років, в день мого дня народження, мені принесли похоронку в руки. На день народження моє. Все військове, все воно стоїть. Від ложки, від е, берців, від взуття, від тільняшок, від штанів, від е, очків. Вся одежа, вся військова, все є, да. Русланчик ще сильно його не бачив. Орден, яким нагородили сина за відвагу. Коли я дивлюся, я дуже сильно плачу, я хвилююся, то я е, стараюся не дивитися таке все зв'язаних, е, тому що в мене є сім'я, у мене є внучок, я живу тільки ним. Я присвятила життя йому.
Згадується той вечір, то ми завжди сім'я збиралася і дуже любив мої вареники з капустою. Я це не забуду. Він каже, вони так ніколи не такі добрі, іменно як на святий вечір. Мамині вареники. Згадую. І ну, дуже ще, звісно, все-таки приснився, прийшов до мене, обійняв мене, поцілував щічку і подякував. Каже, спасибо тобі, мама, що ти Русика не покинула. Це дійсно правда. Значить, щось бачить там. Русланчик був на похороні, все, все він бачить, що стояв біля нього везде і кругом, і він все пам'ятає, дуже сильно пам'ятає. Ну, приніс хорошо, ні, ніяких стресів в нього не було. Може, ще по-дєтськи. На сьогоднішній день то він мене запитує і каже, е, на що ти відправила? Ми щодня на кладбище, він щодня підбіжить, бо кладовище в нас таке, що по дорозі. Школи йдемо, зайшли, пішли до папи, обнімає. Доброго дня, цілує, да, кожен день.
Він захищав нас, е, убивав Росію. Я пишався своїм татом. Він справжній герой світу.
Мама після гибелі батька повністю відмовилася від дитини. Перед школою, скільки я її просила, зареєструй, де в школу, завжди обманювала. Я вже зробила, я вже зробила. Але нічого вона не робила. Я її повела в нашу місцеву школу, в перший клас. Ми е, виглядали і озиралися з усіх сторін. Все-таки святкова лінійка, що все-таки мама з'явиться, але мама не прийшла. То вже все, була остання крапка. Один раз ми її бачили е, в городі чи в місті, вона просто подивилась на нас і все.
Учусь хорошо. Школа комп'ютерів, ай ті школа. Приходимо на урок, е, создаємо ігри. Нам учитель розказує, заходимо в програми, щоб создавати там. Я рік займаюся англійською, і мені подобається. Моя бабуся найкраща в світі. Я люблю їй дарувати квіти. Я на день дар- народження пишу відкритки і дарую їх бабушці.
Як він мене тільки не називає, моя ріднуленька, моя бабуленька, моя ти красотунька. <laughs> Стільки компліментів на компліменти, він щирий, слухняний, дуже гарний хлопчик. Я радію і тішуся, що він в мене є. З вихованням справляюся. Від вчительки хороші отзиви, від школи хороші отзиви, репетитори англійську мову то взагалі хвалять, спільну мову знайшли, дуже всі задоволені. І я наче слухаюся всіх поради, прислуховуюся.
Я люблю рибалку, я вмію ловити рибу. Я спіймав велику таку рибу. Ходжу святити Пасху, кожен рік ходжу. Форму треба, тісто засипає. Це бабуся робить сама паски, солодкі, вкусні, з присипкою. Я бабусі допомагаю прикрасати пасочки.
Пролунав е, телефонний дзвіночок, я взяла е, трубочку, і до мене звернулися представники благодійного фонду і запропонували відпочинок дитині е, в- у Ладижині, у кафе.
У Вінницькій області наразі ми маємо чотирнадцять дітей-сиріт, які потребують піклування, які потребують уваги. Звісно, є певні хвилювання, як відбудуться ці зустрічі. Чи зможемо ми для дітей створити тепло, затишок, чи, чи відгукнуться вони позитивно на наші заходи, які ми плануємо. Але маємо велику надію, що у нас все вийде. Наразі у нас відбулися вже розмови в телефонному режимі з опікунами. Ми проговорили про базові потреби дітей. Хотіли визначитись, на що саме нам потрібно звернути увагу. І маємо таку відповідь, що, в принципі, побутові питання, питання продуктів харчування закриті. І діти потребують розваг. Ну, це ж діти. Сподіваємося, що ту програму, яку ми готуємо, що ті розваги, які ми хочемо для них зробити, їм сподобаються, і діти відчують турботу про них.
Приїхали, нас дуже тепло зустріли. Я вдячна е, організаторам дуже сильно. Е, Дитина, я подивилася збоку, дуже спілкування гарне, ігри гарні. Е, Я задоволена. Ну, дійсно, вложили душу. І кого це не коснулося, ця війна, може, цього й не розуміє. Та кого коснулося, той зовсім по-другому дивиться на життя. Хто як бажає, хто у кого є совість допомогти, той допомагає.
Добрий день!
Добрий день.
Пані Світлана, рада знайомству. Мене звати Леся Турчинська, благодійний фонд М Х П «Громаді». Дуже рада, що ви сьогодні завітали до нас. А тебе, козаче, як звати?
Руслан.
Русланчик. Дуже добре. Руслан, як ти поживаєш? Як у тебе справи? Як в тебе день сьогодні пройшов?
Хорошо.
Все гаразд, тобі було весело? Так? Ти трошки розрухався, розвеселився. Друзі з тобою були якісь, так? Гарно день пройшов, Світлана. Ви задоволені, що сьогодні такий день був Руслану?
Да, дуже сильно задоволені. Дякую вашій компанії, закладу, керівництву, що організували зустріч. Дуже сильно задоволена. Отримали сертифікати. Будемо приходити ще далі гратися.
Да? А.
Да?
Русланчик, ми до тебе з подарунками.
Я думаю, що ти як козак, як хлопець оціниш цей подаруночок. Я думаю, що тобі буде приємно, да, погратися з друзями, влітку поганяти футбола.
Диви, який крутий, гарний. Ну, бери.
Нехай тобі щастить, дитино, нехай в тебе все буде добре.
Щиро дякуємо вам.
Компанія «Українські вертольоти» зініціювала створення благодійної платформи соціально відповідального бізнесу дітям наших захисників. Важливість цієї ініціативи в тому, що це допомога фінансова щомісячна і це щомісячна комунікація. Крім того, ми хочемо і робимо все для того, щоб така допомога була до вісімнадцяти років, до повноліття дитини. Ми тішимося, радіємо тому, що благодійна платформа розростається і набирає масштабів, що долучається вже більше п'ятдесяти шести бізнесів. Це люди доброї волі, які розуміють, що це дуже потрібна справа і що це діти, перед якими ми всі в боргу. Просимо усіх долучатися до цієї ініціативи, щоб кожна дитина в будь-якому куточку нашої країни, яка не має ні мами, ні тата, і її батьки загинули під час цієї страшної війни, щоб ці дітки мали опору і опіку.